Вітаю вас в ефірі «Час Одеси». Головні новини міста. Знаєте, дуже добре, коли людина на своєму місці, тому що тоді кордонів для креативу просто немає. У нас є такий один гість, директор Одеського зоопарку Ігор Біляков, в якого, мені здається, що а, ну, кордонів для його креативу просто не існує. Вітаю вас, Ігоре. Сьогодні він у нас в студії, і сьогодні в нас е, особливий випуск, дуже цікавий випуск, тому що він завжди приходив не з пустими руками, він завжди приходив із якимось соведучим чи соведучою. Сьогодні він прийшов теж не один, але е, оцю чудову істоту, яку я бачу, я навіть не розумію, хто це насправді. Ігоре, хто це, з ким ви прийшли сьогодні до нас?
Доброго дня, Ірина. Я сьогодні прийшов до вас з цим таким дуже цікавим гібридом. Це результат нашого дуже сміливого, дуже цікавого наукового експерименту. Ми е, поставили собі таку задачу добитися м, схрещування е, качки та е, кішки. І е, незважаючи на те, що це дуже різні тварини, дуже з різним генетичним апаратом, е, але, <clears throat> як не дивно, нам вдалося доби, вдалося та досягти такого результату.
Абсолютно різні взагалі, так. Досягти результату, так.
І е, сьогодні я прийшов показати вам е, оцей гібрид.
Оце чудовий результат.
Да.
Результат чийогось е, кохання виходить, чи що?
Так, так. Це кохання качки та кішки.
Боже, давайте подивимося, як це починалося. Я ж розумію, що ви, мабуть, не насильно це робили. Ось ми бачимо, як це відбувається, так? На мій погляд, абсолютно добровільно.
Е, так, е, спочатку треба було добитися симпатії, такої е, обоюдної симпатії цих двох дуже різних е, е, істот. І е, це нам вдалося. А вже другим етапом було м, досягти того, щоб відбулося е, само схрещування цих м, е, тварин, тому що... Е,
Ось ми бачимо ці е, просто <laughs> дуже дивні кадри, на мій погляд, тому що
так, так, подивіться, да, е, да. Як це, як це відбувалося? Е, е,
це відбувалося ні в якій, не там якійсь закритій лабораторії, це відбувалося на території зоопарку, так?
це відбувалося так, у, у вольєрах, де, де живуть е, ці тварини.
Угу.
І е, це цілком добровільно, це не було штучне запліднення.
Ну, ми бачимо, що людей там немає, так?
Так, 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 так.
Ніхто нікого не підштовхував ні до чого, так?
Не, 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 да, не, не, не штучним заплідненням, це бувся е, такий повноцінний е, сексуальний контакт між е, цими тваринами. І, як це не дивно, але результатом такого кохання став гібрид, якого ми ще навіть не, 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 не назвали його ніяк. Це або качко-кіт, або е, котокачка, Так, але м, народився хлопчик, який дуже швидко росте, йому тільки е, чотири місяці, але він вже такий, е, такий великий.
Кото, качка, <laughs> не
І е, нас вже питали, а навіщо вам треба було так?
Навіщо такі експерименти? Ні, дивіться, експериментів у вас багато. Я знаю, що ви цим дуже-дуже переймаєтеся, тому що це цікаво з точки зору науки, так, науково. А навіщо ось такий експеримент, коли зовсім різні істоти, абсолютно різні?
Так. Ми е, це ж не просто так е, зробили. Е, по-перше, <clears throat> цей експеримент і його результат мають неабияку наукову цінність, бо е, нам вдалося е, досягти народження повноцінного, життєздатного, і ми дуже сподіваємось, що здатного до розмноження гібриду між різними е, класами е, тварин, які дуже далеко стоять один від одного в генетичному смислі та в еволюційному.
Нічого собі.
Тому що е, птахи – це е, нащадки динозаврів, як ми знаємо, а м, да, ссавці – це синапсиди, то вони дуже-дуже далеко.
А це одомашнені тварини, які просто
Але ми сподіваємося, що наш гібрид не, не просто життєздатний, але й буде е, здатний до е, розмноження.
розмноження, так.
По-друге, дуже цікава тварина вийшла. І нашим відвідувачам дуже буде цікаво та познавально подивитися на таку істоту. І по-третє, у такої тварини є дуже великі перспективи в тому сенсі, що це ми створили істоту, яка е, така ж е, швидка, така прудка, така сильна та хитра, як кішка, але вона ще вміє літати і вміє добре плавати, як качка. І тому в нас так, такий є е, бойовий е, кіт-качка, яку можна використовувати в різних, в різних таких е, бойових е, з, да, таких е, завданнях.
В умовах, так.
Тому ми вважаємо, що це дуже е, такий експеримент, який ну, заслуговує, да, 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 да.
Заслуговує на увагу стовідсотково. Так. Який характер має оцей кото, качка, качка, кіт, який, я бачу, що дуже спокійний. Чи поєднав у собі, як ви кажете, особливості?
Дуже тварина, тварина дуже спокійна, але вона дуже розумна, дуже інтелектуальна, дуже добре літає. Я її тримаю, щоб не полетіла, бо е, дуже любить літати і літає дуже високо, і дуже любить воду та любить, любить, полюбляє дуже плавати. Тому е, наш експеримент можна назвати вдалим.
Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку, був сьогодні в нашій студії. Ось отаким е, просто чудовим результатом е, наукового експерименту ми бажаємо, м, знаєте, вам нових експериментів. Нехай у вас все вдається.
Дуже вам дякую, Ірина.
Це були новини. Залишайтеся з нами, побачимося.